Є новина, друзі. Кінець НАБУ та чому США це дозволили. Дослухайте до кінця, знак запитання після "дозволили". Так от, щойно ми бачили шоу в Верховній Раді, тому що це шоу, так як опозиційні фракції всі кричали, от, протягують порушення регламенту, але чомусь ні партія ЄС, ні партія «Голос» не заблокували, ні Разумков не заблокували трибуну. Хоча вони могли це зробити навіть колись, коли був Янукович диктатор, президентом, та, то вдавалося блокувати трибуну, а тут чомусь це не вдалося. Ну і фракції, такі як «Батьківщина», «Слуга народу» і ОПЗЖ, проголосували в дуже великій кількості за цей законопроект про обмеження реально можливостей НАБУ. І тепер НАБУ повністю підконтрольне генпрокурору, НАБУ і САП. Я думаю, що Зеленський цей законопроект підпише, який був протягнений. Тепер генпрокурор буде мати право контролювати всі провадження, оголошувати підозри топ-чиновникам, передавати провадження, якщо НАБУ не виконує відповідні вказівки по кримінальним провадженням, і передавати провадження на перевірки прокурорам, яких вважає якби ну, генпрокурор за потрібне кому передавати. І це однозначно обмежує незалежність НАБУ і антикорупційної прокуратури. Чому це взагалі відбулось і чому я вважаю, це моя думка, що США це дозволило? Ну, по-перше, НАБУ, як то кажуть, спалилися, опростоволосились, російською мовою скажу, тому що ці факти, які виявило СБУ, я абсолютно, ну, просто дивлюсь на факти, які були опубліковані, докази. Це ганьба. І НАБУ цього не спростувало. НАБУ тільки там кричить, що от незаконно Кроту їхньому оголосили підозру. Але по всім іншим фактам відповіді ми не бачимо. Тому що, ну, це правда, скоріш за все. І ці всі витоки секретної інформації, які там зберігались вдома в депутата, який є агентом ФСБ, який там вирішував, кого призначати в НАБУ, розумієте, і виїзд Боголюбова. Тобто, ну, вони якби спалилися, і якби влада оце виявила як привід і вирішила їх обмежити в їхній діяльності, ну, тобто скасувати їхню незалежність повну. Вони і так будуть мати незалежність, але вже не повну. Так от, чому це відбулося і чому я вважаю, це моя думка, що США це дозволило, і це відбулося одразу після візиту Келлога. Тому що проросійські блогери і російські блогери, ну і проросійські, які втікли з України, вони після зустрічі Лаврова і Рубіо, вони там, ну, різні версії були, що Лавров там просився, не просився, але один з варіантів було того, що якби росіяни готові завершити війну якомога швидко, якщо одразу будуть проведені вибори або навіть будуть оголошені перед завершенням війни. Ну, того, чого вони добиваються з самого початку. А цього робити не можна, тому що проводити вибори зараз, коли йде війна, ну, це нереальні речі. Це просто призведе до хаосу країну.
Хто би там не звинувачував Зеленського, владу, що би ми не говорили, і я постійно теж критикую, цього робити не можна, це об'єктивні речі. І вони якби цю пропозицію закинули, але США її відкинули і сказали, що ну, якщо ви не припините, ми введемо ці тарифи. І змінили свою думку по постачанню зброї, яка зараз вже йде, вже нібито там є позиція по 5 патріотам, які мають швидким способом доставити в Україну. І це вчора відбулося на Рамштайні. І от, як на мене, от зміна цієї позиції США, вона саме призвела до того, що заблокувала незалежність НАБУ. Тому що чому? Тому що Чернишов, всі експерти кажуть, що рік тому вже знали, що йому оголосять підозру. Тобто в НАБУ були дані рік тому по Чернишову. Але чомусь вони оголосили її саме зараз і влаштували Зеленському скандал, ну і опустили його рейтинг. Наступний, кажуть, Міндіч, там НАБУ хотіло оголосити підозри Міндічу, це теж якби партнер Зеленського по 95-му кварталі. Тобто це би ще вдарило по рейтингу Зеленського. Ну, тобто його якби через НАБУ якісь сили, ну, можливо, європейські, разом з росіянами, хочуть виштовхнути з влади, тому що це їхня основна ціль, і провести якби вибори. І тому влада почала протидіяти. Це, знаєте, це одна з версій, але я думаю, що вона дуже-дуже реальна, ця версія. І влада просто позбавила НАБУ незалежності, і це було погоджено з США. Ми подивимося далі, тому що от зараз є заява Шмигаля, нового міністра оборони. Вони хочуть, ну тобто Україна хоче 120 мільярдів на виробництво зброї наступного року, 120 мільярдів доларів. У нас в цьому році вже там недостача 10 мільярдів, а наступний писали, ну на наступний рік треба бюджет мінімум 19, а краще під 40, 35-40 мільярдів. 35-40 це вже буде окей, 19 це буде просто виживання без нічого, розумієте? І тут Шмигаль під час того, як закон приймається, який обмежує антикорупційну інфраструктуру, вимагає практично 120 мільярдів на виробництво зброї. Тому я думаю, що ця позиція погоджена, і я думаю, що вона погоджена саме, ну, з таємних матеріалів, тому що, ну, а чого ви в НАБУ не оголосили підозру Чернишову і Міндічу рік тому, якщо ви мали всі матеріали? А чого ви цього не зробили? А тому, що ви оголосили в саме відповідний момент, коли вдарите по Зеленському. Хоча я не є прихильником Зеленського, я його постійно критикую за різні речі і, ну, за зменшення свободи в Україні об'єктивно. Але це факт. Це факт, і від цього, знаєте, не відмахаєшся. А ще питання до того, всі депутати, активісти, всі захищалися, трибуна не заблокована під час прийняття законопроекту. А чого ви її не заблокували? А друге питання, ну нема жодної відповіді ні по виїзду Боголюбова, ні по матеріалам секретним, які в депутата від ОПЗЖ знаходяться. Тобто про це НАБУ абсолютно мовчить. Ну, подивимося, що буде далі, але, знаєте, ситуація розгортається цікаво. Це означає, що стратегія США щодо України абсолютно змінена. Ну, будемо мати надію, що в цій стратегії є от введення оцих смертельних санкцій для швидкого припинення війни, тому що Росія просто не зможе її вести. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь.